Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Покажу вам сьогодні дивну гру зі сторони гравця. Ось, ну і що варто сказати, що за таку гру було вже одного гросмейстра забанено, де він вигравав практично половину партії ось таким от дебютом, віддаючи тури на початку гри. І Chess.com його заблокував, він казав, що вони там працювали довго з якимось гросмейстром, я вже там не пам'ятаю, це на Reddit була історія. Ось він десь там виклав. Ну і от вони там довго працювали, розробили якісь дебюти, що от віддаються тури, і далі ми оцими слонами, ось дуже класно все просікаємо, <laughs> хоча, ну це, а тури тут не мають як включитися в гру, ну от ви подивитесь, як я на своєму рівні, ну легенько, просто-напросто без ніяких проблем, 4 партії виграв, одну він, правда, по часу мене переклацав. Ось, вже я був з ферзем і з пішаками, і не мав як мат поставити, він за мої пішаки сховався і по часу мене переклацав. Ось, ну, проте це не відміняє ще 3 поразки його, ну і одна це нічия, яку він зміг зробити по часу. Я тут, якщо подивитися, віддаю назад одну з тур, він тут все там підзаблокував, здається, що на щось він там хотів нападати, неважно, окей, неважливо. Побили, побили, ну і я просто поставив туру на відкриту лінію, будемо атакувати. Слон запертий, шахом зараз піду, поб'ю коня, ну тут же шахом ніхто не буде ходити, просто напав на коня. Ось, і коником зайшов, буду атакувати цього пішака. Ну і тут він не має як залишати, ну і тут конем якось відскочить. Я взагалі не боявся відскоків коня, тому що просто б'ю пішака. Ось, а ферзя йому немає поки як включити. Ну, тут же і тура заходить. Ось, король чомусь відійшов на G8, тура зайшла, побили просто, він мат хотів поставити. Ну окей, А3. Ну і партія завершилася. Ось, тут же він здався. Ось, на цьому ході він здався. А наступна партія. Наступна партія там, де нічия була, ну теж там в кінці я просто покажу кінцеву позицію. Може, давайте все-таки подивимось. Партію. Ну, точність в мене, я б не сказав би, що сильно хороша сьогодні, ось, але ну, сама суть, що це не змінює. От ще 4 ходи все показує погані. Ось, ще тут зараз віддає. Ну, це вже не дуже такий собі. Я його тому не бив. Отже, бачите, наскільки цікаво, що не завжди варто бити туру, звісно. Ти хочеш зробити рокіровку, потрібно думати про рокіровку. Ось, ну, пише слон С5, можливо, було трошки краще, ну, це також непогано. Отже, ніхто вже тут туру бити не буде. Ось, ну і робимо рокіровку, б'ємо пішаки, тури ставимо на відкритій лінії, ну, все стандартно. Тут же я побив. І, до речі, комп'ютер показує хороше вже рішення, ну, тут же можна.
Ось, тут вже можна, зараз пішак вперед відігнали коника, напали, хочу розмінятися, ферзь пішов, ну і далі, далі всі фігурки мої просто-напросто зайняли дуже активну позицію. Зараз напав на слона, потрібно якось захищати. Ну, вже там в чорних повна домінація, я по часу тут трішки програв, отут от мені було важко, десь я час і протратив. Бачите, 33 секунди, 4 секунди хід, треба було якось подумати. Ось тут ще кінь пішов, напав, якось треба було тікати, бачите, 26, і так от менше, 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 здається, я почав вже віддавати фігури, бо бачу, що мало часу, а він такий, отут я вже знову 13 секунд, 10 секунд, ну такі важкі рішення. З однієї сторони, тут я не побив, бо спрямовував, а тут вже я побив, і далі я почав їсти всі пішаки, щоб зробити нічию, бо він сховався реально за пішаками, і я не мав як його і заматувати. Ось. Ну, тут же так, о, так завершилося все в нічию. Напевно, що можна було все-таки мат ставити, ну, вже ладно. Не віддавати цього ферзя, я вже так клікнув, бачите, одна секунда, куди там вже. Окей, ну нічию, він там одну врятувався, йдемо назад. І ще після того він ще дві партії точно так само зіграв і програв. Я не всі вже тури брав, звісно. Ось, здається, я вже взяв тільки одну туру тут. Саме цю, тому що я зробив коротку рокіровку. Отже, зазвичай, в яку сторону хочете робити рокіровку, туди і туди, ту і туру б'єте. Тому що я вже не вперше зустрічаю ось цей недопочаток, це щось взагалі нікому не потрібне, незрозуміло. Ну, тут я вже прорахував, що пішак вперед не йде, щоб якось підірвати коня, я зможу його укріпити. Ну і все. Тут якісь були певні неточності, я там намагався ще побити якомога більше пішаків, фігур, все-таки два коні якось там можуть там нависати, якісь шахи намагатися ставити, напав на коня, тут побив пішака, ну, кінь тут вже, бачите, намагався щось зробити, ну, вже все почало летіти. Розмінявся, побив, одну туру назад віддаю, ну, а цього повністю достатньо, щоб виграти. Ось, король відходить, побили, побили, шах, побили коня. Ну і він тут думав все-таки, знову ж таки, в пат якийсь влізти, ну, не вийшло йому в пат влізти. Мат він отримав. Ось, ну і, чесно кажучи, мене здивувало, що він і четвертий раз зі мною грає це саме. Отже, отримав ще три рази. Погано, програно постійно, ну і він четвертий раз також грає ось це все, це все треш. Ось, я взагалі не розумію такого. Ось, це для мене дуже дивно. Я тут зробив довгу рокіровку, бачите, як цікаво. Отже, тут вже відразу плюс 3.
Ось, мінус 3 мається на увазі за чорних, тут також 3, так що я все робив в дебюті правильно. Ось, я подумав, що давайте я цю туру краще поб'ю. Все одно в мене тут вже є на вибір, яку туру бити. Він побив чорнопольним слоном пішака. Ой, слона. Ну і все. І далі мої фігури просто залазять до табору суперника. Ферзя, напевно, відразу можна було підключати сюди ферзя, ну окей. Побив він, пішак побив, і ось тут він вирішив побити пішака, що є дуже великою помилкою. Ось, взяли пішака, кінь зайшов, і тепер, якщо ми побили конем, пішак б'є і кінь спіймався. Тому він намагається його захистити, ферзь підключається, і, ну, тут вже варто було подумати. Напевно, найкраще було взяття, тому доведеться бити слоном і тоді заводити туру. Ось, я це все вже побачив, після того клікнув швидко турою. Отже, я вже в кінцевий результат пішов. Ну, а тут вже так якось довелося бити, взяли, взяли. Ну, і тут я також почав накручувати. Напевно, ще я хотів, думав вже потім зіграти сюди, можна було, типу, пробити пішака цього, ну, це навіть не важливо. Отже, тут як хочеш програно. Ну, от як не крути, тут вже програно. Ось, що ти тут не роби, тут не може бути виграно. Ось, ну, настільки все погано. Пішаки йдуть вперед, от, заводить він кудись слона, я взагалі не розумів для чого. Ось, ну, потім я зрозумів, він вирішив, ну, тут спочатку пішак вперед, напевно, сильніше може b6 зіграти відразу. Ні, А4 перша лінія, слухайте, ну я такий точно, слухайте, зрубав тут. А4, що краще? Ферзь Б1. Ферзь Б1, ого. Туди подивляємося, окей. Ну, тут слон просто спіймався. Я його побив, він туру поставив, я відійшов. Ну і що? Та тут шах он є. Шахи розміняли ферзя, ну і все. Ось, і партія завершилася. Ось, ну і що там шахував, я побив всі пішаки, що можна було. Ось, ну це я вже чисто спростив гру до максимуму. Побив, побив, і пішак пішов вперед. Ось він ще там боровся, що цікаво. Ну, у мене там 5 секунд, ну, все-таки за секунду і 9 до кінця поставив мат. Висновок один єдиний. Я взагалі не розумію, звідки ноги ростуть, чесно. Можливо, цього гросмейстра, який там навіть якесь відео у нього є, там щось розказував. Ось, якийсь там він запис зробив на цьому Reddit, що це так круто, в общем, грати. Він там гросмейстер з якимось там гросмейстром іншим, розробили отаку от систему, супер-пупер. Ось, навіть тут, дивіться, хороший хід. Ну, навіть не бити цю туру, все одно хороший хід. Ну, я взагалі до кінця не розумію оцього всього, ну, от якось воно. Якщо ви побачите якесь таке відео, якщо ви побачите, що хтось так каже грати, не грайте так. Не грайте так, бо це тупо і це погано віддавати за 3-5. Ну, це ніяка перевага двох слонів не зрівняється. Якщо маєте дві тури проти двох слонів, ну, звісно, дві тури краще. Ось таке. Ну, це досить просто все. Добре, друзі, ну що, всім всього хорошого, до побачення.